І знову привіт! У останньому відео ми говорили про косинус мінус А. Я намалювала прямокутний трикутник з кутом А, а потім показала кут мінус А і сказала, що сторони будуть такими ж, але не напрямок. І ми припустили, що все це нібито на одиничній окружності. Якщо ви не пам'ятаєте нічого про одиничну окружність, то, можливо, захочете передивитись уроки, у яких ми її розглядали. Але я тільки показую вам, що косинус мінус А дорівнює відношенню цієї сторони до гіпотенузи, а ця гіпотенуза дорівнює цій гіпотенузі, так? Тому косинус мінус А – це відношення прилеглого катета до цієї гіпотенузи, тоді як косинус А – відношення прилеглого катета до цієї гіпотенузи. Зрозуміло? Але це одне і те ж, тому що ми знаємо, що косинус мінус А дорівнює косинусу А. Власно, за визначенням, не хочу вас надто заплутувати, за визначенням виходить, що косинус парна функція. Я вам це ще покажу. Фактично, мені треба присвятити цілий урок темі парних і непарних функцій. А тепер давайте подивимось, чому дорівнює синус мінус А. Синус мінус А дорівнює ось мінус А. Ось ця сторона – це довжина зі знаком мінус. Назвемо цю сторону х, цю назвемо y, а цю залишимо h, так? Якщо це x, а це y, ця довжина дорівнює y, то ця довжина ось тут дорівнює мінус х, так? Тому синус мінус а дорівнює мінус х поділене на h. А чому дорівнює синус а? Синус а дорівнює ось кута відношенню протилежного катета до гіпотенузи, відношенню х до h, так? Х поділене на h. Синус мінус а дорівнює мінус 1 помножити на х поділене на h, так? Можна помножити обидві частини цієї рівності на мінус 1. Тому синус мінус а дорівнює мінус синус а. Давайте я все зітру і перепишу цю тотожність. Як бачите, все, що я роблю, на прикладі трикутника показую вам, що, використовуючи тільки основу СОКА-ТО, можна вивести цілий набір тригонометричних тотожностей. Давайте це зітремо. Подивимось, чи зможемо вивести ще декілька тригонометричних тотожностей. Подивимось, чи є у нас синус. Чому дорівнює синус а плюс π поділити на 2? А плюс π поділити на 2. Ми могли б використовувати нашу корисну тотожність синус а плюс b, яку ми вже довели, тому що можемо використовувати це прямо зараз.
Згідно цьому, це дорівнює синус А помножити на косинус π поділити на 2 плюс синус π поділити на 2. Зараз ми, звичайно, використаємо радіани. Це було б 90 градусів, якщо б нам захотілося виражати це у градусах. Синус π поділити на 2 помножити на косинус А, правильно? І це дорівнює синус А. Чому дорівнює косинус π поділити на 2, чи косинус 90 градусів? На одиничній окружності це буде прямо на горі, тому х-координата дорівнюватиме 0. Я могла б намалювати це, але думаю, ви самі захочете намалювати одиничну окружність і з'ясувати для себе. А якщо не хочете, використайте калькулятор, але ви дізнаєтесь, що це дорівнює 0. Косинус π поділити на 2 дорівнює 0. Плюс синус π поділити на 2, де таким же чином ми вкажемо прямо нагору на одиничній окружності, тому y-координата чи координата косинуса дорівнює 1. По суті, це у точці 0, 1 на одиничній окружності. Тому синус π поділити на 2 дорівнює одиниці. І потім помножити на косинус А. Синус А помножити на 0 дорівнює 0. Так? 1 помножити на косинус А дорівнює косинус А. Отже, у нас є нова корисна тотожність. Синус А плюс π поділити на 2 дорівнює косинус А. Чудово! Насправді це говорить нам про те, що косинус А – це те ж саме, що й зміщений синус А. Якщо треба було представити це графічно, якщо б треба було намалювати графік, то якщо ви повернете графік синуса вліво на π поділити на 2, вийде графік косинуса. Якщо ви ще не вивчали зсуви функцій, не хвилюйтеся. Якщо хочете, намалюйте ці два графіки і зрозумієте, про що я кажу. А інший спосіб переписати таку ж рівність – синус А дорівнює косинус А мінус π поділити на 2. Правильно? Припустимо, b дорівнює А плюс π поділити на 2, так? Якщо b дорівнює А плюс π поділити на 2, то можна сказати, що це мінус b. Тоді це дорівнюватиме b мінус π поділити на 2. Я просто переключаюся між змінними. Я роблю це у більш невимушеній манері, ніж я, звичайно, це роблю на багатьох уроках. Але хочу вам показати, що багато чого з тригонометрії може бути для вас відкриттям. Чому дорівнює синус А мінус Б? Схоже на щось нове, чи не так? Давайте спробуємо. Давайте спробуємо знайти. Отже, це дорівнює синус А помножити на косинус мінус Б плюс синус мінус Б помножити на косинус А. Правильно? Що ми знаємо про косинус мінус Б? Перед тим, як я очистила екран, ми з'ясували, що косинус мінус Б, оскільки це парна функція, те ж саме, що і косинус Б. Тому можна переписати, що це дорівнює синус А помножити на косинус Б. А чому дорівнює синус мінус Б? Це те ж саме, що і мінус синус Б. Це те, що ми щойно довели, що синус мінус Б дорівнює мінус синус Б.
Можете намалювати трикутник і одиничну окружність, якщо мені не вірити, але ми щойно це зробили. Тому ми можемо сказати, що це дорівнює мінус синус b помножити на косинус а. Цікаво. Раджу вам зробити те ж саме з виразом косинус а мінус b. Всі ці тотожності виходять, як бачите, якщо ми використовуємо дві чи три тригонометричних тотожності разом, намагаючись знайти щось нове. На цій стадії, я думаю, ми пройшли буквально всі тригонометричні тотожності, які ми бачили у своєму підручнику. Ви повинні вже вміти дійти до цього за допомогою такої гри. А щодо всіх цих тотожностей, ви можете перетворити синуси, косинуси і тангенси і отримати тотожності для секанса, косеканса, котангенса і тренуватись далі. Я раджу вам так зробити, використовуючи графіку. Малюйте трикутники. Також цікаво іноді побудувати графіки у площині x мінус y. Припустимо, косинус x плюс π поділити на 2 чи синус x плюс π поділити на 2 чи синус x. У майбутньому, думаю, я підготовлю урок, у якому проаналізую все це. Отже, сподіваюсь, я не збила вас з пантелику. Я тільки хотіла показати вам, що багато чого в тригонометрії виникає з SOHCAHTOA. І експериментуючи з SOHCAHTOA і трикутниками, ви можете вивести багато з тих формул, які ви проходили у курсі тригонометрії. Якщо ви володієте SOHCAHTOA, то хоча б за допомогою визначення одиничної окружності, що власне краще, тому що воно більш просторе. Тим не менш, поки що все. До зустрічі! Па!